Подруга Джеймса Бонда за Україну.
Так, ти про Ольгу Куриленко, яка з Бердянська?
Саме про неї. І впевнена, що сама Ольга як людина в сто разів крутіша за Каміллу, котру грала в Бондіані.
Ой, ти маєш рацію, адже акторка та модель доводить це активною позицією з підтримки українців. Саме про це наступний сюжет.
В одному з найрозкішніших старовинних готелів світу нагороджують митців. Увага зали прикута до акторки українського походження Ольги Куриленко. Вона у чудовому вбранні від відомого українського дизайнера.
Голівудська зірка Ольга Куриленко обрала сукню Фролов для Walpole British Luxury Edwards з повагою та вдячністю.
Допис вдячності від київського бренду не забарився. Ольга відповіла взаємністю. Акторка пишалась тим, що була на червоній доріжці у вбранні від співвітчизника, про що й повідомила армії своїх читачів у соцмережі. Куриленко з Бердянська і не забула своє коріння. Від початку повномасштабного вторгнення вона постійно привертає увагу світу до війни в Україні та закликає підтримувати співвітчизників.
З молитвою за Україну та безпеку її народу.
Перша і поки що єдина українка в історії кінематографу, яка зіграла подругу найвідомішого спецагента у світі нуль нуль сім, до підтримки своєї країни поставилася дуже серйозно.
Сідай!
Гаразд.
Амбасадорка благодійної фундації з підтримки дітей-сиріт не стримує сліз, коли говорить про тих, кому немає звідки чекати допомоги.
Я розумію страждання мільйонів сімей, включно з моєю родиною, яку застала війна в Україні. А тепер уявіть собі страждання дітей, які абсолютно самотні. До війни вони вже зазнали нехтування, побиття, тортур, у них немає батьків, які могли б про них піклуватися. Вони безголосі забуті жертви війни, і їм потрібна наша опіка.
Куриленко підтримує українців й у повсякденному житті. На цьогорічний день народження для свого сина Олександра кінозірка замовила торт в емігрантки з України. Пані Галина виготовляє на замовлення різноманітні смаколики у столиці Великої Британії.
Величезна подяка за такий гарний і смачний тортик.
Чи не вперше за всю історію свого інтернет-щоденника голлівудська зірка написала допис українською мовою. Наступні публікації Ольги також були рідною мовою.
Коли я була маленькою, ми мешкали разом з бабусею. Бувало, що перед сном вона розповідала нам історії зі свого життя. Воно було надзвичайно важке. Голод, війна, після війни. Зараз я можу уявити собі всю потворність того режиму. Ті люди були без серця, без жодного натяку на співчуття.
А ще голлівудська зірка добре пам'ятає, якими суворими бувають зими на її батьківщині, тож наполегливо благає своїх прихильників надавати посильну допомогу українцям. Насамперед через нелюдські умови, у яких опинилися мільйони людей внаслідок масових відключень електропостачання. Хоча я належу до старого покоління, я захоплююся тим, що молоді Українці воюють і чинять опір Росії, незважаючи ні на що. Пишається своїми співвітчизниками Ольга Куриленко у розмові з британськими журналістами. Україна зараз символізує силу, стійкість і боротьбу, підсумовує голівудська красуня з України.